У Кривому Розі ще одна школа стала безпечнішою. У гімназії номер 55 Тернівського району відкрили оновлене укриття. Якщо раніше тут могли перебувати лише 50 дітей, то тепер понад 250. Це означає, що вся школа зможе одночасно спуститися в укриття під час тривоги. Тут створили комфортні умови для тривалого перебування із вентиляцією, освітленням, водопостачанням та місцями для навчання.
У нас це було переміщення тиру, яке ми прибрали, привели до ладу, і 50 дітей за вимогами ДСНС ми мали право і могли сюди опустити. Але розуміли, що школа велика, дітей навчається 500, більш ніж 500 учнів. І тому, звичайно, що недостатньо було тієї кількості площі і того простору для того, щоб ми могли захистити всіх дітей. Ну і, звичайно, виникла така нагальна потреба для того, щоб ми могли розширити це укриття і могли дати можливість учням перебувати в укритті.
У приміщеннях зробили сучасний ремонт, облаштували вентиляцію, санвузли, запасний вихід і навіть невеликі освітні зони. Завдяки цьому тепер навіть під час повітряної тривоги освітній процес може тривати офлайн. Під землею діти можуть безпечно продовжувати уроки, гратися або відпочивати, не перериваючи шкільне життя.
Діти повинні навчатися навіть під час війни, жити нормальним життям. У нас в Кривому Розі створено 219 закладах освіти укриття, в тому числі 3 підземні школи ж ми побудували, але зараз йдуть розширення. 25 проєктів зараз по розширенню укриттів. От ми зараз на 17-му кварталі, Тернівський район, 55-та гімназія. Тут було укриття, яке ще зроблено було коштом міського бюджету у 2022 році, було на 50 дітей. В школі десь 480. Так от в цьому році ми вже закінчили проєкт і розширили укриття до 250 місць.
Гімназія номер 55 – приклад сучасного підходу до освіти. Тут поєднали безпечне середовище з новітніми технологіями. У 2023 році заклад став частиною міжнародного проєкту «Простір дружній до дитини», що реалізується за підтримки ЮНІСЕФ та благодійних організацій. Крім безпечного укриття, школа отримала сучасну техніку від партнерів з Великого герцогства Люксембург – 78 хромбуків, інтерактивні панелі, комп'ютери та багатофункціональні пристрої. Це допомагає зробити навчання більш цікавим і новітнім, а вчителям ефективніше проводити заняття. Безпечна школа – це впевненість і спокій для батьків, комфорт для дітей і стабільність для вчителів. У Кривому Розі продовжують працювати над тим, щоб кожен освітній заклад мав надійне укриття, а навчання не зупинялось ні за яких умов. Загалом у місті вже облаштували 219 укриттів у школах і дитсадках. Ще у 25 тривають роботи. Усе це частина великої програми міської влади зі створення безпечних просторів, де навіть під час війни діти можуть навчатися, спілкуватися та не втрачати жодної миті дитинства. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.